Ситуація з тим Міндічгейтом дуже проста. У нас є альтернатива. Або ми вириваємо з корнем цю корупційну кліку, повністю позбавляємо її впливу на прийняття рішень в країні, на прийняття рішень по війні і на прийняття рішень по економіці, ну і, звичайно, на прийняття рішень по зовнішньополітичним відносинам. І тоді Україна виживає, тоді Україна, можна сказати, перемагає. Війна буде зупинена за місяць-другий. І далі ми знову почнемо будувати ту Україну, в якій зможуть жити українці. Або ж ми залишаємо все так, як є, робимо вигляд, що хтось щось там наказаний, якісь там санкції проти когось на 3 роки оголошені проти того, хто втік. І Україна зазнає військової катастрофи. І дай Бог, якщо вона після цього залишиться хоча б в складі західноукраїнських областей. Галичина, може, Волинь, ну і Закарпаття, яке Орбан, звичайно, захоче забрати. От і все. В першому випадку потрібно уряд національної єдності за участю опозиції, за участю професіоналів патріотичних. Очолити його має Петро Порошенко, п'ятий президент, який доказав 100 раз свою і професійність, і відданість країні. І тоді він дуже швидко наведе порядок і зі снабженням армії, і у відносинах з західними нашими союзниками про все домовиться, домовиться про підтримку України. І, скоріш за все, за місяць-другий війна повністю зупиниться. Тому що він домовиться і про санкції, і про зброю для Збройних сил України. І Путін буде просто примушений до миру. Ну, як він вже це зробив мінськими угодами свого часу. І тоді Україна буде врятована? Ні. Залишаємо все як є, ворог буде наступати. В якийсь момент наступ почнеться не на кілометри, а на десятки кілометрів, прорив. Ну і тоді, власне, повторення сюжету перших днів війни, тільки з тою різницею, що зупинити ворога, як тоді, вже в нас не буде кому. Нема Залужного на чолі армії, немає його команди, його генералів компетентних і патріотичних.
Скрізь в основному стоять ті, хто не спорить з верховним головнокомандувачем. І тоді катастрофа. Треба вибирати те або те.